Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в себе на каналі, присвяченому столярній справі. І сьогоднішнє відео зовсім не з майстерні, а з дому. І такий, напевно, більше радісним моментом я хочу поділитись з вами. Сьогодні неочікувано для себе я отримав подарунок від одного із друзів, знайомих, підписників мого каналу. Майже рік назад я познайомився з дуже доброю людиною, звати його Олег Ригус, і саме виставка деревообробки, яка проходила у Львові, дала нам можливість познайомитись, в подальшому спілкуватись в Ютубі, в Фейсбуці. І сьогодні від нього я отримав, будемо так вважати, подарунок на своє день народження. Олег, ще раз тобі щиро дякую. І ніби читаючи мої думки, минулого тижня задивлявся на один такий агрегат, а Олег, ніби відгадуючи думки, зробив мені подарунок. Це є ламельний фрезер, який дістався мені в подарунок від Олега. Що скажу? Тепер мої проекти будуть мати ще одного нового помічника або виконавця. Хотів би тобі, Олег, найбільше побажати здоров'я. Здоров'я, здоров'я, знаючи, що в тебе зараз такі грандіозні плани є в майбутньому відносно свого там будівництва і розширення бізнесу. От найбільше хочу побажати здоров'я і, як би сказати, здійснення всіх таких починань. Крім цього, крім самого фрезера, мені дістались в подарунок велика кількість готових ламельок до нашого фрезера. І я вже не дочекаюсь моменту, коли попаду в майстерню, щоб випробувати тепер свого нового друга. А скажу, що завдячуючи інтернету і можливості того, що я веду свій власний блог по столярній справі, в мене тепер насправді появилось багато підписчиків, знайомих, друзів, завдячуючи цій справі. І надіюся, що в майбутньому нас буде ставати більше, ми зможемо просто обмінюватись досвідом спілкуватись. Ну а при нагоді всіх запрошую на виставку деревообробки цього року, яка буде 30 травня. Всіх бажаючих приїжджайте до Львова, зустрінемо, покажемо свою гостинність і будемо мати можливість поспілкуватись очно, а не лише через інтернет, через канали Ютубу. Всім до зустрічі! Радий буду всіх побачити. Ну, до нових зустрічей!